Сонечко, привіт. Давай подивимося, кому ж ти там не даєш спокою. Хто прям взагалі от лягає спати і не даєш ти йому чи їй спокою. Не знаю, що зараз подивимось, кому саме. А кому ти там не даєш спокою? Концентруйся зараз виключно на собі, на своїх енергіях. Можливо, там візуалізуй себе, уявляй там свою аватарку у соціальних мережах, умовно кажучи, оцю всю історію, візуалізуй себе, думай зараз про себе, а я подивлюсь, кого ти там бентежиш, кому ти не даєш спокою і чому. І чому. Для індивідуальних консультацій записуйся за посиланням в шапці профілю. Так, давай дивитися. Кому? Кому, кому? Це чоловік. Це чоловік. Темненький. Можливо, попахує мені тут чимось спільним. По одній карті це робота, по іншій карті це щось дім або, ну, типу, як родичі. Можливо, ви навіть з родичами, з якимись своїми працюєте разом. Можливо, це так ще може програватися. Темненький, темне волосся, темні очі. По знаку вогонь, прям явний вогонь. Овен, лев, стрілець, да? От вони. Щось з роботою пов'язано, знаєш, коли є конкуренція, коли є виклики, можливо, навіть зіткнення его. А це щось, знаєш, про те, що людина не відчуває, вона бачить, що в тебе стабільно, знаєш, якось все йде. А ви наче як одні родичі, там, ну, близькі одне одному. Але у тебе є стабільність, а у нього немає цієї стабільності. І типа, а як це ж так? Вот, а чого в мене такого не може бути? А тут тобі, кстати говоря, він прийме цей ризик, він прийме, він зрозуміє, чому це так. Йому просто треба вийти з зони комфорту трошечки, бо ти свого часу вийшла або вийшов, да, з цього зони комфорту, а якраз він не хоче з цього виходити. І тому у нього, скажімо так, у цієї стабільності, яка є в тебе, у нього її немає. А по пораді тобі в дійсності показуй йому, що ти самодостатня, що ти здатна самостійно привертати до себе достаток. Ти, знаєш, це історія про те, що я сама смогу. Ти мені не потрібен для того, щоб я мала той достаток, ту матеріальність, яку я хочу. Він тобі просто не потрібен.